Новий камербанд у нас в асортименті. Значить, це камербанд е, під балістичний пакет розміром п'ятнадцять на тридцять сантиметрів. Щось цікавого. Має дві форми фіксації. Може фіксуватись ось на таку резинку на липучці, це позаду. Або ми відстягуємо цю резинку і фіксуємо його на ліпучки. Ось таким чином він теж буде тримати амортизацію. І саме цікаве, це передня частина. Якщо у нас поламалась або забилась оця фурнітура, і, і ми десь в діях, ми можемо її відкинути ось таким чином і зафіксувати його на плитоноску за рахунок ліпучки. Ось так це виглядає. Камербанд виконаний з оригінальної кордури і додатково посилений пластиком. Стропа Мардек має нір просочення і тканина, і стропа. Камербанд не світиться в прилад нічного бачення.